Вітаю всіх! Пропоную вам такий розклад. У чому ви самі себе накручуєте? Ну, буває іноді так, що ми самі себе більше накручуємо, чим обставини дійсно так складаються. Тож, розклад буде на три варіанти. Ми подивимося, що з цим робити, яка буде вам порада від карт. Обирайте свій варіант. Це буде перший, це буде другий, а це буде третій. Тож, я починаю. <clears throat> Перший варіант. Справедливість перевернута. Говорить про те, що ви накручуєте себе із певних робочих питань, а можливо, із оформленням якихось документів. <clears throat> Можливо, ви наразі десь якісь угоди підписуєте, можливо, хтось оформлює якісь виплати, можливо, іще там паспорт хтось оформлює, або ще щось. І поки що вам це не вдається, тому що або якісь помилки припускаються, або вам доводиться повторно подавати свої документи, щось десь загубилося, то ви себе більше накручуєте. Все у вас може вирішити, якщо ви будете перевіряти достеменно всі папери, які вам доводиться там підписувати або збирати, щоб по декілька разів їх не повторювати, щоб ви збирали. І на роботі також будьте дуже уважні, але ви себе більше накручуєте. Там нічого такого страшного не буде, якщо ви будете дуже уважні. Що з цим робити? <clears throat> Будьте дуже ретельні у підборі своїх слів. Тобто, те, що ви маєте сказати, добре обмірковуйте. Ну, тому що, можливо, ваші слова не всі правильно сприймуть або не всі правильно зрозуміють. І е, ви підготуйтеся перед тим, як маєте десь їхати, щось оформлювати, або, можливо, якщо на роботу йдете, то до того підготуйтеся. У вас повинні бути знання, ви повинні бути е, обізнані із свого питання, проявляти свій професіоналізм. В такому випадку у вас буде складатися все краще. Тож не накручуйте себе, а вирішуйте просто свої питання поступово. Другий варіант. Четвірка пентаклів перевернута. Можливо, ви себе в більшому ступеню накручуєте з двох приводів. Або того, що стосується фінансів, або того, що стосується родини. Якщо у вас в родині хтось хворіє, то вам варто розуміти, що ви себе більше накручуєте або придумуєте, або якщо ви самі хворієте, то ви, можливо, себе е, так накручуєте, що воно ще більше у вас проявляється та хвороба, е, яку ви б могли полегшити. Якщо це з приводу фінансів, то ви, можливо, себе накручуєте в тому, що у вас не буде стабільності, якщо ви будете витрачати якісь вам такі певні установки, що привили або напрацювали ви самі собі протягом свого життя із своїм досвідом вони до вас прийшли, що якщо ви там більше витратите, то потім у вас не буде якоїсь фінансової подушки, якогось спокою, благополуччя, але е, ну, ви більше себе так накручуєте. Що з цим робити? Якщо це стосується фінансів, просто правильно їх розподілюйте. Прописуйте, скільки вам на що потрібно витрачати фінансів, і, можливо, дещо вам не потрібно бути такому жадібному, як наразі ви себе, можливо, так поводите. Якщо це стосується здоров'я, то, можливо, не сидіть вдома, хто сидить вдома, а звертайтеся за якимось обстеженням, або там на профілактичне лікування, можливо, до лікаря свого зверніться, щоб вам трішки роз'яснили ситуацію і ви самі себе так не накручували. Так, і третій варіант. В чому ви себе накручуєте? Можливо, ви накручуєте себе у, з питання того, що чи правильний вибір ви зробили. Ну, <clears throat> це може стосуватися або в роботі, ну, можливо, і особистих стосунках. Якщо ви зробили якийсь вибір, значить, того потребувала ваша душа. І накручувати себе з цього приводу – це тільки втрачати свої сили. Також, можливо, ви хотіли якийсь додатковий заробіток мати, а у вас наразі поки що не виходило, а ви себе з цього питання накручували, можливо, вважали, що у вас ну, немає вибору. Вибір завжди є. І все до вас прийде з часом, але вам потрібно, щоб ви перестати себе накручувати, потрібно навчитися сприймати себе і ті помилки, і ви вважаєте, що у вашому житті були певні помилки, то це не помилки, а ваш досвід, який вам варто осмислити, усвідомити і відпустити, щоб більше потім такого не припускатися. Якщо це стосувалося робочих питань, то також варто розуміти, що якщо щось у вас не відбувається, то, мабуть, це на краще. Ну, тому що так у нас Всесвіт влаштований, що він дає нам те, що ми потребуємо наразі. Але згодом це все може змінюватися, змінюються наші думки, змінюються наші пріоритети, змінюється наше ставлення до життя свого, і потім ми робимо інший вибір, йдемо іншим шляхом. І ще вам варто розуміти, що Не варто засуджувати будь-кого, людей там, або події, або себе. Тому що е, якщо у іншій людині вас щось там чіпляє, щось вам дуже не подобається, то варто пошукати, де це закладено у вас самих. Можливо, щоб ви знаходилися у інших обставинах, ви б вчинили так само. А можливо, просто вам варто зрозуміти, що всі люди, е, ну, люди не однакові, але кожна має яку, кожна людина має якусь слабину. І до цього потрібно відноситися з розумінням. Не можуть люди бути всі такими, як ми, або такими, як ми їх хочемо бачити. Ну, це те, що потрібно зробити по третьому варіанту. Тож бажаю всім: не накручуйте себе зайвого, сприймайте життя таким, як воно є, і насолоджуйтеся кожною миттю, тому що воно дуже швидко плинне.